Опять хмара йде. Коротше, що ми сьогодні зробили? Ого, вікна не стало, бля. В хаті. Сьогодні щось як гехнуло, блядь, не знаємо що. Чи то грім, <clears throat> чи то щось попотужніше. Може, кінжальчик, чи що. Ну, пів, пів хати, блядь, відвалило, йоп. Де? Стіна впала. Коротше, цей, пацани. Що я сьогодні робив? Виспався, приїхав і вирішив дорватися до тої гідравліки. Чесно скажу, пацани, в следующий раз, ну, якщо мені вийде цей раз зробити, буде все хорошо. І якщо в мене в следующий раз треба буде зняти оцього звідси розпределителя, що завтра треба помити, то того повидувати, ну, зробити красоту. То я, блядь, легше продам трактора нахуй. Це піздець. Ну, хто поняв, то поняв. Короче, щоб зняти одну запчасть, треба відкрутити, блядь. Я так поняв, вони його збирають так. Хопа. Одну запчасть поставили, потім болтика одного, блядь, білоруси запхнули, щоб поставили другу запчасть. Ну, поки щоб тепер того болтика, щоб відкрутити, треба ту запчасть зняти. І так вони, блядь, по черзі, нахуй. Блядь, щоб відкрутити, їпс. Короче, вибачте за матюки, блін, як мені там один підписчик сказав, не матюкайся. Бо цей, коли молотком <clears throat> по пальцям дав. Ну я сьогодні, ну, не дав по пальцям, якби чистенький. Бо вдів хімзащиту. А, да, якщо не було б хімзащити, то я був би чорний. Коротше, такі движення. Поїхав я, хлопці, <clears throat> завезу цих три насоса, що в мене були, і одного розподільника тому дідові. Хай він їх реставрує. Може, з двох насосів чи з трьох одного нормального складе. Та й, коротше, цей. У нас знов хмарка йде. Ну, дощик так ляпнув, що ти вже і кропити не будеш нічого. Пару днів це точно. <coughs> Та й ми не будемо спішити. За завтра, думаю, він зробить, а я там порядки понавожу в ньому внутрі. Повигортаю, повимиваю. Що вже потім, коли забрати чистеньке і чистеньким ставити, щоб було чисто там і все нормально. Воно було підлізти, блядь, бо там, там мерва, коротше. Ладно, всім пока, лайки, коротше, я трошки заморився крутити ці гайки в недоступних містах, як я називаю. Ну це, блядь, запхнути, бля. Я не знаю, хто його придумав, блядь. У мене вон є той розібраний Ю М З.
Да там з любої сторони в любу сторону, куди хочеш, залізеш, блядь. Просто залізеш. Хочеш щось відкрутити, пожалуйста, блядь. Прийшовши, можна два чоловіка стати, ще п'ятдесят грам пити в тому Ю М З, блядь. Распределитель сзади стоїть, наскільки удобно. Щось сталося, вийшов. Шлангочка лопла, взяв, короче, шлангочку, відкрутив, поміняв та й пішов, блядь. А тут шлангочка лопла, знімай знизу всі защиты в кабіні, блядь, ще й не підлізеш, напхнули йокали мене. Короче, движення такі. Всім пока. Лайки і підписки.